Як будинки залишаються комфортними? Енергоефективне опалення та охолодження. Як ваш дім залишається прохолодним влітку та теплим взимку? У цьому відео буде розказано про системи у вашому домі, які відповідають за охолодження та опалення, зокрема про те, як вони працюють і які з них можуть з часом допомогти вам заощадити гроші. Система, яка призначена для якісного обігріву та охолодження вашого будинку та використання меншої кількості енергії, називається ефективною системою. Ефективна система означає отримання більшої кількості тепла або охолодження при меншому використанні енергії. Чим ефективніша система, тим менше енергії їй потрібно для виконання тієї ж роботи. Коли система ефективніша, вона використовує менше енергії для опалення або охолодження вашого будинку, що може означати менший рахунок за газ або електроенергію. Будинки опалюються та охолоджуються по-різному та використовують різні види палива, такі як природний газ, пропан, мазут для опалення та електроенергія, і, ймовірно, використовуватимуть різне обладнання для опалення та охолодження. У деяких будівлях є один великий блок, який обігріває або охолоджує увесь будинок чи будівлю. Це центральна система. У інших використовуються окремі блоки для керування температурою в кожній кімнаті, такі як віконні кондиціонери, міні-спліт теплові насоси, радіатори, обігрівачі або плінтусні обігрівачі. У деяких будинках навіть поєднуються різні системи, наприклад, газовий обігрівач у вітальні та електричні плінтуси у спальнях. Тип системи має значення, оскільки експлуатація деяких систем коштує дорожче, ніж інших. Наприклад, експлуатація електричних плінтусів іноді може коштувати у два-три рази дорожче, ніж газовий обігрівач. Незалежно від типу вашої системи, ми хочемо, щоб ви відчували комфортний рівень тепла або прохолоди у вашому домі за найменші гроші. Не усі системи опалення та охолодження використовують енергію однаково. Вивчення того, як вони працюють і які з них споживають менше енергії, може допомогти вам заощадити гроші та забезпечити комфорт у вашому домі. Існує багато різних типів систем опалення. Електричні обігрівачі – це обігрівачі, що підключаються до мережі, які швидко обігрівають невелику площу. Але вони використовують багато електроенергії, тому є одним із найдорожчих способів обігріву вашого будинку. Вони найкраще підходять для короткочасного використання в невеликій кімнаті.
Котел нагріває воду та подає гарячу воду або пар по трубах для обігріву вашого будинку, тоді як піч нагріває повітря та продуває це тепле повітря через великі труби. Якщо у вашому будинку використовуються труби та радіатори, це котел. Якщо система використовує вентиляційні отвори, які видувають тепле повітря, це піч. Ви можете мати котел або піч, що працює на пропані або нафті, або ж на природному газі. Котли чи печі на мазуті або пропані є поширеними у старих будинках. Вони зазвичай створюють багато шуму та потребують регулярного очищення та налаштування. Старіші мазутні печі витрачають багато енергії, а ціни на мазут і пропан сильно змінюються, тому витрати на опалення можуть коливатися вгору та вниз. Пропан і нафта доставляються та зберігаються в резервуарі в підвалі, гаражі або на вулиці. Газові печі та котли спалюють природний газ для опалення вашого будинку. Газ надходить у ваш будинок підземними трубами, які ви не бачите. Вони поширені в районах з газифікацією. Існує два основних типи – низькоефективні печі та високоефективні. Високоефективні моделі використовують менше газу, тому їх експлуатація коштує дешевше. Теплові насоси – це ефективний спосіб опалення та охолодження будинку. Якщо ви живете в теплому кліматі, вам знадобиться лише тепловий насос. Але якщо ви живете в місці, де взимку холодно, вам знадобиться тепловий насос для холодного клімату. Теплові насоси не виробляють тепло, а переміщують його. Навіть якщо взимку дуже холодно, теплові насоси створені для того, щоб знаходити тепло ззовні та приносити його у ваш дім, а влітку вони забирають тепло з вашого будинку та відправляють його назовні. Оскільки вони переміщують тепло, а не створюють його, теплові насоси можуть бути в три-чотири рази ефективнішими, ніж системи, що спалюють паливо. Не забудьте налаштувати термостат і залишити його в такому стані. Не встановлюйте показники занадто високими або низькими. Тримайте фільтри чистими та перевіряйте їх кожні два місяці. Не блокуйте внутрішні або зовнішні блоки меблями, шторами чи снігом. Переваги теплових насосів полягають у тому, що вони використовують на п'ятдесят-сімдесят п'ять відсотків менше енергії, ніж електричні плінтуси або старіші печі. Вони забезпечують як опалення, так і охолодження. Добре підходять для старих будинків, і багато комунальних компаній пропонують знижки, щоб допомогти знизити витрати.
Тепер давайте розглянемо систему охолодження. Віконні кондиціонери дешеві та прості в установці, але старі моделі пропускають повітря, гучні та споживають багато електроенергії. Вони цілком підходять для охолодження однієї невеликої кімнати. Центральне кондиціонування повітря – це система охолодження всього будинку, яка охолоджує повітря в центральному місці та розподіляє його по всьому будинку за допомогою мережі труб або повітроводів, що переміщують повітря, що й називається повітроводами. Якщо вашому кондиціонеру понад п'ятнадцять років, він споживає набагато більше енергії, ніж новіші моделі, і, можливо, його потрібно оновити. Новіші центральні кондиціонери краще охолоджують, споживаючи менше електроенергії. Вони тихіше та краще контролюють вологість. Вони набагато ефективніші та з часом можуть заощаджувати гроші. Безканальні міні-спліт теплові насоси забезпечують як опалення, так і охолодження. У режимі охолодження вони працюють як центральний кондиціонер, але в одній кімнаті за раз. Вони не використовують мережу труб повітроводів, які можуть призвести до великих втрат повітря. Вони дуже тихі, що означає, що вони чудово підходять для спалень і домашніх офісів, і високоефективні цілий рік як для опалення, так і для охолодження. Що слід пам'ятати про використання теплового насоса? Ви повинні налаштувати термостат і залишити його. Не змінюйте температуру. Тримайте фільтри чистими та перевіряйте їх кожні два місяці. Не блокуйте внутрішні або зовнішні блоки меблями, шторами чи снігом. Отже, як визначити, яка система ефективна? На системах будуть різні позначки для ідентифікації. Зверніть увагу на ці позначки. Якщо ви бачите цю етикетку, яка вказує на ефективність нагріву печей, чим вище, тим краще. З цією етикеткою, яка стосується ефективності охолодження кондиціонерів та теплових насосів, чим вище, тим краще. Шукайте маркування Energy Star. Ці сертифіковані моделі відповідають суворим стандартам електроспоживання та часто мають знижки. Ваша система опалення та охолодження відіграє велику роль у тому, наскільки комфортно вам у вашому домі та скільки ви платите щомісяця. Знання того, яка у вас система, як вона працює та як її правильно використовувати, може допомогти вам заощадити енергію та кошти.
Вам не потрібно змінювати усе одразу. Такі невеликі кроки, як правильне використання системи, підтримка чистоти фільтрів та вибір ефективного обладнання, коли його потрібно замінити, можуть мати реальне значення. Комфортний дім не обов'язково має коштувати дорожче. З правильною інформацією та правильною системою комфорт та економія можуть йти пліч-опліч.